Всем привет! Меня зовут Солод Карина, мне десять лет, я приехала из Черкас. Пою я вообще с детства. Я стала золотым голосочком в Центре детского и юношеского творчества. Когда я пою, мне всегда хлопают.
Карину я воспитываю как обычного ребенка. Она не отличается от других детей практически ничем. Ей было полгодика, когда мы узнали о диагнозе.
Но я никогда не видела свою маму вообще. Моя мечта увидеть. Я когда пою на сцене, я представляю, что я вижу, ну, я вижу все. Я пришла на этот проект э, за тем, чтобы подарить всем радость, тепло, частичку души своей подарить.
Господи, поможи.
Де дівчина?
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечка звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тягнув пісню соловей за гаєм.
Скільки посмішки в голосі.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне
Боже, вона, напевно, маленька-маленька, кнопочка просто.
черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
Манюня.
Вівчара в садочку, в Тому куточку жде дівчина, жде. Дякую. Дякую.
Принцеса маленька.
Сонечко, як тебе звуть? Скажи, будь ласка.
Мене звати Сол- Солод Каріна, мені десять років. Я до вас прийшла, щоб е, подарувати всім посмішку, радість і
Вона не бачить.
Молодець яка.
свою пісню.
Боже мій, ти сонечко моє. І так і трапилося, сонечко. Нам дуже-дуже-дуже всім сподобалося.
В тебе є корона, ти дуже красива, маленька в нас принцеса. І ти сьогодні зачарувала нас.
Але ми щось не натиснули трошки кнопочки. Але ти не е, переймайся з цього приводу, бо ти дуже гарно співаєш. Нам дуже сподобалось.
Дякую.
Можливо, е, спів був не до кінця досконалим, але він був дуже щирим. Ви своїм прикладом зараз надихаєте всю Україну.
Дякую.
Ну і молодець, а ми підійдемо до тебе, добре?
Хочемо до тебе доторкнутися. Маленька наша красуня, ти хороша, це я, це Тіна.
Ой, зайка. Це Тіна, а це Потап. Здравствуй, сонечко.
Добрий день!
Здравствуй, сонечко. А он ззаді Діма Монатік.
А це я, Монатік. Привіт.
Ти наша найкрасивіша дівчинка на світі. Уявляєш, ти усіх нас захопила.
Дякую.
А люди тобі усі плескають в долоні.
Так, вся Україна дивиться зараз.
Стоячи.
А я тебе візьму на ручки.
Все, іди на ручки. Угу.
Не бійся.
Ціла зала аплодує нашій зірочці.
До бабушки, до прабабушки.
Все, Потап несет.
Конечно.
Самое главное.
Ти така молодець, ти так співала гарно. Ти така гарнюня. Справжня красуня, бачиш? Ой, як багато.
Дивіться, яка в нас група підтримки.
А я тебе приніс, це стаємо.
Дякуємо тобі, Льошенька. Я беру тебе в ручки зараз, Каріша. Я Юра Горбунов. Привіт всі, тут мама.
У вас було відчуття, ми флюїди слали дуже.
Було відчуття, але найголовніше, що вона приїхала і заспівала на цій сцені.
<laughs>
Але ми сиділи, ми ж не... Але позайматися, а позайматися треба ще трошки.
Це я, Юра. Привіт, Каріна.
Добре, я вам дякую дуже, що приїхали. Все, до побачення.
Можно мы ничего не будем комментировать, пожалуйста? Тут надо только поаплодировать таким деткам.